Дітки, доброго дня! Приготуйте свої чудові пальчики для пальчикової гімнастики. Тож починаємо. Вийшло сонце із-за хмар, світлий ранок вже настав. Квочка вийшла погуляти, повела курчаток грати. Ось і перший головний, він розумний, бо старший. Другий вже за ним біжить, наздогнать його спішить. Ну а третій їхній брат, він середній із курчат, а четверта це дівчатко, красивіша, ніж хлоп'ятка. П'ятий це найменший син. Та і все ж він не один. В них велика я родина, дівчинка й чотири сина. Сонце вийшло із-за хмар, світлий ранок вже настав. Квочка вийшла погуляти, повела курчаток грати. Ось і перший, головний, він розумний, бо старший. Другий вже за ним біжить, наздогнать його спішить. Ну, а третій їхній брат, він середній із курчат, а четверта це дівчатко, красивіша, ніж хлоп'ятка. П'ятий це найменший син. Та і все ж він не один. В них велика родина, дівчинка й чотири сина. Сонце вийшло із-за хмар, світлий ранок вже настав. Квочка вийшла погуляти, повела курчаток грати. Ось і перший, головний, він розумний, бо старший. Другий вже за ним біжить, наздогнать його спішить. Ну, а третій їхній брат, він середній із курчат. А четверта це дівчатко, красивіша, ніж хлоп'ятка. П'ятий це найменший син, та і все ж він не один. В них велика родина, дівчинка й чотири сина.
Сонце вийшло із-за хмар, світлий ранок вже настав. Квочка вийшла погуляти, повела курчаток грати. Ось і перший, головний, він розумний, бо старший. Другий вже за ним біжить, наздогнать його спішить. Ну а третій їхній брат, він середній із курчат. А четверта – це дівчатко, красивіша, ніж хлоп'ятка. П'ятий – це найменший син. Та і все ж він не один. В них велика родина, дівчинка, чотири сина. Дітки, я дякую вам за увагу. Дякую, що зробили зі мною цю пальчикову вправу. Бажаю вам гарного дня, чудового настрою, успіху у всьому, що ви робите, щоб у вас все вдавалось. До нових зустрічей, дітки!